Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі тоненькі, ароматні, надзвичайно смачні млинці. Добрий день! Ви в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнючі тоненькі млинці з французьким акцентом. Я довго шукала рецепт млинців, який би мені запав у душу. Нарешті на просторах інтернету в одній з кулінарних груп я його знайшла. А нещодавно француженка мені порадила ще один інгредієнт. Я його додавала, і тому сьогоднішнім рецептом я залюбки ділюся з вами. Ну що, поїхали? Для приготування млинців нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, цукор, олія, окріп, водичка, молоко, сіль, ром, масло і яйця. Готуються млинці наші досить швидко, ну і з'їдаються ще швидше, мабуть. Так, вбиваємо два яйця, додаємо сіль, цукор, просіяне заздалегідь борошно і вливаємо першу порцію молока. Я саме розділила молоко по окремій посудині, щоб е, зважую зразу одну частинку молока і іншу, яку вливаємо потім. Так, вливаю молочко і розмішую, щоб не було зовсім комочків. Спочатку розмішала трошки вінчиком і потім швиденько ложечкою. Міксер тут зовсім вам не потрібний. Нам знадобилось буквально хвилинка часу, щоб ми отримали ось таку однорідну масу. Далі вливаємо сюди ром. Саме цей інгредієнт робить наші млинці такі французькі, надає йому французького акценту. До речі, французи всі люблять млинці з додаванням рому. А далі вливаємо тоненькою цівкою молоко. Молоко я заздалегідь прогріла десь до п'ятдесяти градусів. Саме так було вказано в рецепті, який я знайшла і який мені дійсно дуже сподобався. Ось так, потихеньку вводимо. Так все молочко.
Як бачите, наше тісто дуже гарно розмішується, комочків немає. І в кінці, як ввели молочко, вводимо окріп, кип'ячену водичку. Ось і все. Залишився ще один інгредієнт і можемо смажити нашу смакоту. В кінці змішуємо вершкове масло і олію, нагріваємо її фактично до кипіння і вводимо в тісто. Ось і все. Тісто готове. Даємо йому буквально три-п'ять хвилинок настоятися і смажимо. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Далі розігріваємо нашу пательню. На ні-, на неї вже не потрібен ніякий жир додати. Все тут є в тісті. І відправляємо смажитись перший млинець. Ось так. Хвилиночка, перевертаємо і все, смажимо. Перевертаються такі млинці досить легенько. Не потрібно ні жиру, ні лопаткою добре працювати. Ось так. Легенько, швидко смажаться ці млинці. До речі, якщо ви не хочете, рому можна не вливати. І якщо хочете використовувати ці млинці для солоної начинки, добавте чуть-чуть менше цукру, а тісто і ін-, всі інгредієнти використовуйте ті ж самі. Це дійсно дуже смачно. Ну що, насмажили, тепер дегустуємо. Беремо млинчик. Зазвичай я такі млинці полюбляю з джемом або з згущеним молоком, мої онучата люблять. Сьогодні буду смакувати їх з джемом. Бачите, які вони тоненькі, гарно просмажуються. І вони досить еластичні, тому не лопають, коли в них відправляю начинку, коли їх готую з начинкою. Тому це дуже унікальне, універсальне тісто. Я, на жаль, забула прізвище жінки, яка це виставила, але я їй дуже вдячна за такий гарний рецепт. Смакую! М-м. Ніжні. Ледь відчувається ром. Дуже смачно. До чаю, до кави. Неймовірний смак. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували млинці. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!